Як у блогерів, так і в косметологів. База від Vichy. Це офігенний запах. Амінь. Вітаю вас на каналі Анастасії. Сьогодні ми з вами починаємо підготовку до нашої подорожі в Грузію. Якщо ви також скоро їдете в відпустку, то це відео буде ідеально пасувати для вас. Тому поїхали! О, перше, що я придбала, це такий набор по класній ціні. Ой, Боже, як це гарно! Я такі робила презенти дівчаткам, такі набори дарувала своїм подругам, сестрі. Здається, сестрі дарувала. Так, дарувала. Ну, а вже що дарувала? Кому я ще можу дарувати такі подаруночки? І тепер у мене також є такий набор. Це офігенний бренд L'Occitane. В них все йде натуральним, з натуральних інгредієнтів. Від того іще приємніше користуватися їхньою косметикою. Давайте перевіримо, чи це точно те, що мені треба. Ой, дівчатки, це так cute! Ви, якщо дивилися мої влоги з... Боже, зараз вам почну розповідати про всі мої відео, які я колись знімала. Ладно, якщо ви дивилися випуск про Іспанію, то ви бачили, як я користуюсь таким засобом. Або на пустих баночках, я думаю, я вам показувала. Це масло для тіла, дуже швидко впитується і дає вам такий блиск. Я бачила, що в них вийшло таке масло з шімером, тобто воно буде блищати. Але у нас в Польщі воно ще недоступне, тому я собі придбала знову таке саме. Якщо ви хочете бути щасливою, купіть собі це масло, ви не пошкодуєте. І вся ця коробочка коштувала як одне це масло. Коротше, <laughs> я дуже везунчик. Якщо вам треба будуть якісь посилання, ви мені пишіть, я буду вам відповідати, висилати одразу всі ці посилання, шукати їх, тому що, дівчата, якщо чесно, не буду собі додавати іще трошки <laughs> роботи в пошуках цих всіх посилань. Але якщо ви напишете коментар, то це буде варто для того, щоб я пішла і бистренько пошукала для вас це. І масло для миття тіла – це просто найкращий засіб, який я тестувала для миття тіла. Я собі його купую, коли хочу себе порадувати, тому що не хочеться витрачати так багато грошей, воно не дешеве. Але його вистачає дуже надовго. Мені, наприклад, на пару місяців точно вистачає такої маленької баночки, а там навіть є ще 500 мл баночка, тому колись я собі куплю ту велетенську баночку. А зараз я тішуся 250 мл. І тепер ще в мене є такий мішечок від пилу. Ну, це класно. Так, оце масло ми беремо, щоб сяяти на пляжі. Ладно, на пляжі, може, треба користуватися чимось для засмаги, а таким маслом ми просто будемо гуляти по Грузії і по іншим країнам, в які ми поїдемо літом. Амінь. Щоб це не була одна подорож. Тому що поки що запланована тільки ця. Щоб наша шкіра була зволожена під час подорожі, ми купили собі таких масочок багатенько, різних. Я купила ось такі недорогі. І ще одну я купила ось таку від Payot. Ну, захотілось. Хоча я тестувала в них дезодорант, і він мені не сподобався, але, блін, не можу ж я хрест ставити тільки після одного дезодоранту на весь бренд. І ще вони мені дали якихось пробничків парфумів. Я не люблю пробнички парфумів. Це не для нас. О, а ви помітили, що я вже одягнула всі покупочки? Ось це ми купили на шопінг-влогу. Якщо ви пропустили, підіть подивіться, хоча там так багато переглядів, що я думаю, ви точно не пропустили його. І з AliExpress Я вже бачу парфуми. Я їх так хотіла, я так вагалась, бо вони не тримаються довго на шкірі, але я купила собі мініатюрку, і вони будуть триматися класно, бо я буду постійно ними пшикатися, бо я просто в захваті з цього запаху. Ну і плюс я купила по великій знижці. Мені попалась мініатюрка 3 роки тому в календарі. Я до сих пір економила цих 8 мл, тому що воно мені дуже подобалося. Але мені було шкода користуватись, бо я знала, що це швидко закінчиться, якщо я буду постійно користуватись. І от нарешті я купила собі, дівчатки, повноцінну баночку. Звісно, тут 30 мл, щоб я могла взяти з собою в подорож їх. І взагалі, щоб я могла кидати собі в любу сумочку. Ой, дивіться. Це парфуми від Аріана Гранде. Неочікувано, да? Співачка, а вона зробила реально такі класні парфуми з таким класним запахом. Зараз я буду вам його описувати. Ой, так вам ідеально видно. Боже, дивіться, яка коробочка красива. Відкриваємо. Ой, а це що таке? Підставка? Прикольно. Я думала, що воно, типу, йде ось такі коробочки, а насправді це підставка просто. І я можу в подорожі з собою її не брати, і в сумочку тільки так кидати, і все. Вау! У мене така сама є зовсім маленька. Не знаю, чи зможу я туди переливати щось, звісно. Хотілося б в ту взагалі ще меншу переливати. Ой, блін, дядьки, я по класній офігенній ціні їх купила, нагадую. Все, обратно путю немає. Я вже їх не поверну, тому що я вже пшикнула. Ну і розпакувала. Ой, Боже мій, це офігенний запах. Він свіженький, з солодинкою, прям такий, який не буде сильно на вас давити влітку. І він мені навіть такою якоюсь росою ще трошки пахне. Він прямо такий свіжо-солодкий, такий, як я люблю. Бо я не люблю прямо таких дуже свіжих, як діхлофоси якісь. <laughs> Sorry, якщо ви хтось понімаєте, про що я, і ви таке любите. Але ось цей запах і солодкий, і свіжий, і все в одному. О, так, класний запах. Я почитала про запах. Він пахне грушею, сандалом, турецькою розою. І от грушу відчуваю, але дуже легко. Коротше, воно все в поєднанні заграло дуже свіжо. Він прямо такий, як бриз на морі. Ось такий він, але солодкий бриз. Коротше, я буду дуже радіти, я буду дуже класно ними користуватися і кожного дня бути задоволеною. Ну, ось це мене здивувало, до речі. Така упаковка, вона трошки грязна щось мені прийшла, побита якась. Блін. Але ось так їх поставлю і все. Мені ось так більше навіть подобається, ніж так. Ну да, так, звісно, вони виглядають подорожче. Але мені то подорожче, да попи. Ось так, дивіться, як гарно і лаконічно. Воно мені навіть сюди пасує. Ой, все, класно. Покупка. Сама найдовгоочікувана з цієї посилки. Ще одна річ, яку мені дуже цікаво затестувати. Взагалі мені тут все дуже цікаво затестувати. Я тут дивлюся, скільки всього прикольного я купила. Боже, це що, 100 мл? Коротше, я ж кажу, все цікаво. Ну, це прикольні посилки, тому що зазвичай я це все тільки літом купую.
Ой, ну порвала я вже все на світі. Баночку розірвала. Ой, SPF 50 для тіла я купила від фірми, від якої мені також дарував цей бренд подаруночок, попався в адвент-календарі. Можливо, я через це повелась на цю фірму. Але подивіться, як воно мило виглядало, і воно коштувало, коротше, нормально, не так дорого. Давайте подивимося одразу, як воно на тілі. Ой, запах вже змішала з духами. Фу! Фу! За що? Я купила трошки з вищого сегменту, не такий, як ой, якийсь, блін, самий найзвичайніший SPF. А він пахне як самий найзвичайніший SPF. Фу, він смердить. Він смердить, як в дитинстві, коли тебе мама мазала, а ти це не хотіла. А треба було. Блядь, все. Фу. Ну, він поїде зі мною в Грузію, вже нікуди не дітися. Але я вас застерігаю, не ведіться на цю прекрасну баночку, тому що це все херня. Хоча воно захищає. Від всіх лучів, походу, він захищає. Можемо йому за це поставити плюс. Але за цей запах, коротше, воно бридке. Я вже 100 років не чула прямо ось такого бридкого запаху. Фу, як вони мені це продали? Давайте перейдемо до чогось хорошого. Це я вже тестувала, і в мене є мініатюрки, які я просто залію туди. Ця шампунь зі мною поїде ціла. Це шампунь, вона захищає від сонця. І спрей, який також захищає від сонця. Ви отак бовтаєте, пшикаєте. Я користувалася і на Мадейрі, і в Іспанії скрізь. І він офігенно пахне якимись тропічними фруктами. Божественно смачно. І цей шампунь також офігенно пах, так само, як і цей спрей. Вони реально працюють, тому що моє волосся не пошкодилося за ті мої подорожі, які були минулим літом. Тому ми купили це ще раз, і я вам також раджу купити, якщо ви їдете кудись в теплі країни, якісь шампуні з SPF, BB-крем, який я бачу скрізь. Purito. Purito, Purito de Sorito. Я зараз бачу їх як у блогерів, так і в косметологів. А я що? А я нічого. Подивилася, класна ціна, купила. Вообще офігенна ціна, набагато лучше, ніж в Erborian. Я, до речі, на Erborian не можу якось вирішитися через ту ціну. Бо він коштує так само, як якийсь дорогий тон, наприклад, від Estee Lauder. Ну, це нікуди не пляше. Але ось цей коштував бюджетно. Надіюсь, що мені підійде колір. Без SPF, навірно. Це, звісно, мінус. Треба буде мішати з чимось. Або SPF під низ. О, прикольно. Не знаю, чи цей колір мені підійде. Трошки в мене він якийсь розовить. Ну, я думаю, буде нормально. Мені треба просто щось було швидко. Я вирішила спробувати щось нове, а не купувати той мій, який мені дуже подобається, з SPF. Я щось пригадала, що він без SPF. Називається бренд Purito. Якщо ви тестували, до речі, напишіть мені, напишіть обов'язково, як вам ефект від цього бібі-крема, що ви скажете. Так, а це що? А, боже, я думаю, зачем я купила крем? У мене ж є крем. А це не крем, це умивалка від Dr. Jart.
Дуже відомий також бренд. І була у них така мініатюрка 30 мл, а мені треба було щось маленьке. Я купила ось таку прикольну, милу умивалочку. Якщо вам треба також якісь маленькі такі баночки, раджу вам також подивитись, тому що є навіть по 15 мл, у мене 30. Ну і 100, якщо ви їдете кудись надовго. Я думаю, що 30 мл мені хватить на 2 тижні з головою. Мені і моєму хлопцю. І ще <laughs> я купила собі лак для волосся від Bed Head. Це що за волосина? О боже, якийсь мужчина мені, походу, це все пакував. Надіюсь, що він пахне класно. <laughs> Я все люблю з класними запахами, тому що чим я користуюсь, так я й пахну. І користуватись оцими... Ой, коротше, ви все поняли. Чим користуюсь, тим я пахну, хочу, щоб все пахло, і це нормально. Хотіти, щоб все пахло. Давайте пшикнемо на щось. О, блін, Bed Head! Я його так люблю за його запахи. Це у мене мініатюрка 100 мл, вона поїде зі мною, і взагалі я часто користуюсь такими мініатюрками, десь на фотосесії, ще кудись я беру з собою такий маленький лак, і він офігенно пахне тропічними фруктами. Опять тропічними фруктами. Мої улюблені запахи. Я це люблю. Боже, я довольна, хоча мені до сих пір смердить ще й від рук моїх SPF. Де та штучка, яку я попшикала? Коротше, офігенний, класний продукт. Є. Дезодорант від Vichy, не дивлячись на те, що я ще не закінчила від Payot, він мене абсолютно той Payot не захищає. А оце мій улюблений база від Vichy. Експериментувати іноді <laughs> якось не дуже. Особливо, коли ти кудись літом їдеш. Мені прийшлося купувати собі ще один, щоб я могла цілий день не хвилюватися, гарно пахнути. І останнє, що я купила. Ні-ні-ні, не останнє, тому що я ще вам покажу сандалові палички і масочку. Я навіть не буду розпаковувати, це подарунок моїй підписниці за коментар під відео про пусті баночки. І ще я їй подарую, вишлю масло для тіла від L'Occitane. Отак от. Всі, хто не участвував, участвуйте на наступний раз.
Це мій улюблений олівець, який взагалі непомітно, але ми підводимо свої вуста, і вони мають таку гарну чіткість.
Сандалові палички, я вперше їх купила. Я їх купила на сайті Cosibella і ще не палила. Якщо ви палили, також напишіть, чи ви палите в себе вдома паласанто, на яких ви підставках його палите, тому що я поки що не можу придумати. Треба порадитися з чатом GPT. Або напишіть ви мені. І остання масочка також я побачила в косметолога в Threads. Вона радила ось цей серум як заміну для Estee Lauder. Я вам покажу його ось тут десь. І вона порадила і сказала, що це просто, якщо ви не хочете віддавати на Estee Lauder кучу грошей, купіть собі ось це, і воно буде офігенно так само діяти. Я його ще собі не купила, бо він також не дешевий. Ну і в мене ще серумів куча, тому мені треба їх використати. Ось це я купила собі масочку, а намальовано тут такий самий серум, і я вирішила, що це буде класна масочка мені в подорож. І все, це кінець. Я вам дуже дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на мене. І до зустрічі!
До речі, я думаю, що залишу. Ти що, вообще гониш? А ну соберись. Вот така от красотища, бачите? Таке дешеве було, а я оце не могла його замовити собі так довго. А воно так прикрашає мені образи тепер. Подивіться. Ой, я тут в шортах. Ха-ха. Хо-хо-хо. А ви думали, що я в джинсах. Ха-ха. Уже не так просто. Ще я всяких прикрас понадягала, щоб вам було цікавіше дивитися. Фу, я опять вмазалась в крем. Нормальок? Нормальок. Горобчик прилетів. <laughs> Улетів. <laughs> Боже, як же що взяти гарненько? Ніяк. Ніяк. L'Occitane, L'Occitane. Ой, така баночка була хороша. Боже, мені все пахне ось тим SPF. Вже всі знають, що кожен коментар просуває відео блогерів. А я так стараюся, що я думаю, я заслуговую. <laughs> Якісь, ну ладно, яка різниця, всі стараються. Пішла я тепер по справах. Пока!